Пневматичні розподільники серії С В Ц, Д або Е з бічним тумблером працюють під тиском до восьми з половиною бар і мають різьбу одна четверта, три восьмих або пів дюйму. Мають тип три на два, нормально відкриті, нормально закриті, бістабільні з фіксацією кнопки, або тип п'ять на три для створення більш складних пневмосистем. Закритий центр, відкритий центр або подачею тиску на обидва входи. Такий тип розподільника дозволяє зупинити пневмоциліндр в проміжному положенні, що корисно в деяких складних механізмах. Водночас через стиснення повітря такі системи можуть мати більшу погрішність у роботі, що потрібно враховувати при проектуванні. Тип тумблера може бути моностабільний з пружиною повертання або бістабільний без пружини повертання.